Вітаю вас, друзі! Недарма експерти часто говорять про те, що на Росії і особливо в Москві, в Кремлі розуміють лише силу. Я скажу більше, не лише розуміють, а й поважають лише силу. І коли вони бачать реальну силу, коли вони починають усвідомлювати наслідки, то тоді до них дуже швидко доходить. Ще тиждень тому, і про це я розповідав в одному з попередніх випусків, російські пропагандисти, так звані експерти, так відкрито насміхалися, зверхньо висловлювалися щодо нових українських ракет. Тоді мова йшла про презентацію української ракети дрону «Пекло». Але сьогодні ситуація різко змінилася. Сьогодні пропагандисти гучно повідомили про те, що Зеленський похвалився новими українськими ракетами-дронами «Паляниця» та «Пекло». Також вони пишуть про те, що Зеленський розповів про випробування нової ракети «Рута». І зазначають, що «Рута» на підході і що Зеленський анонсував нову ракету і пообіцяв ер еф жахливу реальність. І при цьому на Росії нікому вже не смішно. Чомусь не видно і не чутно з верхніх заяв експертів, чомусь немає криків про те, що українські ракети нікуди не полетять. Все так тихенько і навіть з певною повагою. Пропагандисти дещо змінили платівку, вже називають нашого президента не главою київського режиму, не очільником київської хунти, не нелегітимним, а пишуть президент України, лідер української держави, український лідер. Зауважу, що не усі російські пропагандисти різко змінили риторику, але її зміна просто очевидна. Звісно, одразу виникає таке логічне запитання, а що ж це таке сталося? Чому на Росії вже зовсім не смішно? І щоб відповісти на це запитання, потрібно процитувати ще одну новину, вірніше декілька новин. Сьогодні з'явилось таке гучне повідомлення на Росії про те, що Збройні сили України ракетами обстріляли Таганрог. Таганрог – це місто в Ростовській області. Російські пропагандисти повідомляють, що в місті прогриміло як мінімум десять вибухів. Насправді не лише Таганрог, а й Брянськ, тому що деякі російські військові експерти прямо пишуть про те, що був обстріляний Таганрог і Брянськ, що вночі по Таганрогу ракетами вдарили по військовому аеродрому, по промисловому підприємству, по Таганрозькому авіаційному науково-технічному комплексу імені Берієва. А щодо Брянська, то була вражена нафтобаза Брянськ. Цікаво, що російський експерт Юрій Баранчик прямо пише про те, що не можна виключати, що по Таганрогу і Брянську прилетіли нові ракети і дрон-ракети, які нещодавно були презентовані в Україні.
Він пише про те, що ці ракети, вони відрізняються невеликою бойовою частиною п'ятдесят-сто кілограмів, але мають високу швидкість п'ятсот-сімсот кілометрів за годину. За словами Баранчика, Україна явно робить ставку на швидкість, щоб ускладнити перехоплення ракет-дронів як російськими мобільними групами П П О, так і російськими гвинтокрилами. Не забув російський військовий експерт згадати і про вчорашню заяву Зеленського щодо успішних випробувань ракети «Рута», це крилата ракета. Він пише про те, що ця ракета є результатом роботи стартапу Destinus, і що ця компанія Destinus була заснована в Європі Михайлом Кокоричем, який втік з Росії. Проте не лише військові російські експерти, а й російські пропагандисти пишуть про те, що невідомо, що прилетіло в Таганрог, і що цілком можливо це були саме українські ракети. Є повідомлення від пропагандистів і з таким запитанням, чим З С У вдарили по Таганрогу, американською ракетою «Атакмс» чи українською паляницею. Пишуть про те, що це могла бути не лише паляниця «Атакмс», а ще й пекло, і ламали голову на Росії сьогодні багато годин. Як би там не було, і чим би не вдарила по Таганрогу Україна, на Росії здійнявся справжній вир емоцій. Пропагандисти пишуть, <laughs> публікують статті з такими гучними заголовками «Орешник, твій вихід», і що росіяни вимагають жорсткої відповіді за удари по Таганрогу. Також є заяви, наприклад, від політехнолога Марата Баширова, який вважає, що за такий ракетний удар повинна бути відповідь, і що він наголошує на тому, що Київ знову почав атакувати російські Ен Пе Зе, і що буцімто це явна вказівка з Вашингтону, щоб начебто піти на загострення і щоб Трампу було важче домовлятися. Щодо відповіді Україні лунають гучні заяви і від представників російської влади, зокрема від депутата Чепи, який заявив, що буде не лише військова відповідь, а й політична, і що Росія дасть відповідь усіма можливими засобами. Скажу одразу, що увесь цей вир емоцій, крики росіян в соціальних мережах, такі заклики, що вдарити по Україні орешником, гучні заяви від російських експертів, політехнологів, представників влади, вони тривали десь зранку і аж до вечора. До вісімнадцятої години, поки не зробило офіційну заяву російське Міноборони, воно повідомило, що по Таганрогу вдарили американськими ракетами «Атакмс». В російському військовому відомстві зазначили, що удар начебто був нанесений шістьма ракетами «Атакмс», і що буцімто частину з них збили панцирем ес один, інші ракети були відхилені засобами РЕБ, і, на жаль, уламки, все як завжди, уламки, фрагменти ракет десь там впали, попали, і є у них навіть втрати. В свою чергу, в соціальних мережах росіяни публікують такі фотографії з уламками однієї з ракет, і схоже на те, що це дійсно американська балістична ракета «Атакмс», але ударів було більше, цілком можливо, що удар був комбінований, І американськими балістичними ракетами, і українськими ракетами-дронами. Тому що щодо, наприклад, удару по Брянську, по нафтобазі, коментарів від російської Міноборони немає. І зараз що Кремлю робити, якщо Україна дійсно вдарила атакамсами? Як реагувати? І особливо зважаючи на те, що вчора Сполучені Штати Америки демонстративно запустили ракету середньої дальності і її збили своєю системою протиракетної оборони «Іджісом». Таким чином, продемонструвавши Путіну і Кремлю, що Сполучені Штати Америки не бояться Орешника і що у них є необхідні засоби, щоб збивати такі ракети, щоб їх перехоплювати. Отже, зважаючи на останні новини, якась реакція з Кремля має бути. Станом на той момент, коли я записував цей випуск, реакції ще не було. Цілком можливо, завтра щось там Кремль буде вустами Пєскова заявляти чи Захарової. Але у будь-якому разі Україна й надалі буде бити в глибину території країни-агресора. Як ракетами західного виробництва, так і власною зброєю. А серійне виробництво наших ракет запущено. І, до речі, щодо вчорашньої заяви нашого президента щодо ракети «Рута», є такі цікаві повідомлення в ЗМІ про те, що низька ціна та хороша швидкість, і що журналісти з'ясували ймовірні характеристики нової ракети «Рута». І як ми бачимо на цій фотографії, це повнорозмірна крилата ракета великої потужності. Згідно тих повідомлень, що є від наших журналістів, ця ракета запускається з землі, є прискорювач, але цілком можливо, ця ракета може запускатися і з повітря, з літаків. Проте найбільш цікавіше інше. Хто ж є виробником цієї ракети? Ще на початку цього року в наших профільних ЗМІ були такі повідомлення, що Сили оборони України закуповують дрони у компанії Destinus, що заснована Михайлом Кокоричем, який втік з путінської Росії та заснував у Європі дроновий стартап. Сам Кокорич п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року відмовився від російського громадянства, а на Росії його взагалі називали російським Ілоном Маском. Про нього, про його особистість потрібно знімати окремий випуск, але ситуація цікава тим, що він дійсно заснував компанію, що ця компанія дійсно виготовляє дрони, що ця компанія дійсно представила ще на початку цього року свою ракету крилату. І цілком можливо, він внесе свій певний внесок в посилення нашої вогневої потужності, в нашу далекобійність. Але я нагадаю вчорашні заяви Зеленського, який акцентував увагу на тому, що Україна запустила повномасштабне чи широкомасштабне виробництво крилатих ракет «Нептун». І він особливо на цьому акцентував увагу, тому очікуємо добрих новин. Зараз у нас є декілька ракет, деякі запущені вже у виробництво серійне, деякі зараз пройшли успішне випробування. Ще питання щодо нашої балістики, адже двадцять п'ятого серпня президент України Зеленський говорив про те, що є добрі результати, тому очікуємо лише добрих новин.
А окупанти нехай начуваються, і я точно впевнений в тому, що через певний час, можливо, через декілька тижнів, на Росії точно не буде нікому смішно. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.